Доброго дня, малята! Я знову рада вас бачити у себе в гостях. Час розпочати наше музичне заняття. Розпочнемо його з вітання. Вітаймося! Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Музично-ритмічна вправа.
О, діти, сьогодні ми будемо вчитися разом з вами виконувати рухи за дорослого. Тому виконуйте цю вправу разом зі Світланою Сергіївною. Вставайте на ніжки і наслідуйте рухи дорослого.
Слухання музичного твору. Марш. Музика Юрія Щуровського.
Малята, сьогодні ми з вами будемо вчитися уважно слухати музичний твір від початку до кінця. Будемо ритмічно плескати в долоні.
Співаночка.
Діти, сьогодні ми з нашою співаночкою будемо вчитися правильно інтонувати мелодію, правильно співати. Будемо вчитися співати разом. Тож підспівуйте нам.
Раз, два, три, чотири, ми по колу походили, походили, розійшлися, ні на кого не дивився. Співи.
Малята, співайте пісню разом з нами. Але спочатку ми з вами вивчимо слова до пісні і спробуємо заспівати їх з мелодією. Співайте разом з нами.
Кап, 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 капу, кап, дощик за віконцем. Кап, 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 капу, кап, заховалось сонце. Ми того капу, кап будемо просити. Геть іди, бо гулять захотілось дітям.
Зараз ми з вами будемо промовляти слова луною. Я кажу рядочки тексту пісні, а ви повторюєте за мною. Потім я знову кажу рядочки тексту. Ви знову повторюєте. І так далі. Приготувались? Розпочинаймо.
Кап-кап-кап. Капу-кап. Дощик за віконцем. Кап-кап-кап. Капу-кап. Заховалось сонце. Ми того капу-кап будемо просити. Геть іди, бо гулять захотілось дітям.
Чудово! Діти, ви прекрасно відлунювали слова пісні. Розпочнемо вчити перший куплет нашої пісні. Прослухайте його.
Кап-кап-кап, капу-кап, дощик за віконцем. Кап-кап-кап, капу-кап, заховалось сонце.
Промовимо слова луною.
Кап-кап-кап, капу-кап, дощик за віконцем. Кап-кап-кап, капу-кап, заховалось сонце.
Далі ми пригадаємо мелодію нашої пісні, а потім заспіваємо перший куплет. Пригадуємо мелодію до нашої пісні.
Діти, співайте перший куплет разом зі мною.
Кап, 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 дощик за віконцем. Кап, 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 капу, кап, заховалось сонце. Танок.
Малята, ми сьогодні продовжуємо вчити наш таночок. І будемо сьогодні вчитися починати та закінчувати рухи разом з музикою. Танцюйте разом з нами, з сестричками, з братиками або з батьками.
Ми миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, помирімося. Ми миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки красні, помирімося. Музично-ритмічна гра. Діти, грайте в гру разом з нами.
Зранку в ліс прийшли малята, щоб грибочки назбирати.
Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Знову сонечко усміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше, назбираємо скоріше. Загриміло, зашуміло, чорна хмара налетіла. Ой, ховайтеся, малята, буде дощик поливати. Знову сонечко всміхнулось, дощ із громом вже минулись, а грибочків стало більше. Назбираємо скоріше.
Малята, ви всі сьогодні були молодці. Дякую вам. Але час нашого заняття вже закінчився. Я вам кажу сьогодні до побачення, але незабаром знову буду з вами вітатися. Гарного вам дня! До нових зустрічей! Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі. До побачення! До побачення! До побачення!